Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні дванадцяте червня, понеділок. Четверта частина. Я роблю на тиждень розклад по знакам зодіака, стихія. Зараз стихія води, четверта частина. Рак, скорпіон та риби. Давайте подивимося з дванадцятого по дев'ятнадцяте червня, початок, середина та е, закінчення тижня. Як пройде життя, які будуть енергії виривати, що і як складеться у наших знаків води. Починаємо з раків, початок, середина та закінчення тижня. Ну, дивіться, дуже рішуче, опять-таки, для раків це якось так. Хоча це ж ваш знак, до речі. Колесниця – це знак раків. В картах Таро раки – це колесниця. Ось це ви. Це ви швидкі в своєму доміку, поскакали з понеділка працювати, щось робити. Ну і все остальне, всі стихії життя теж вперед поперли. Життя є життя, якось так. А посеред неділі буде а, такий стан, ну тут або ви виконавець якоїсь роботи такої, тобто тут більш інтелектуальна, або військова, або щось таке бюджетне, знаєте, тобто державна робота. Ну і тут ще іде таке, що, знаєте, паж мечовий – це людина, яка має, така вона зі стьобом таким, знаєте, вона любить постібатися над кимось, така вона. Або ця людина вам припаде. Тобто це може бути не ви, а вам припаде ця людина посеред неділі. Може, навіть принесе якісь новини, вони не погані, не хороші, які вони будуть, я не знаю, просто новини. Але, опять-таки, принесуться вони, ну, в принципі, непогані новини. Бачите, четвірочка по землі, тут все буде стабільно. Ну і дивіться, наприкінці тижня у вас буде трійка чаш, тобто будете, може, зустрічатися з друзями, близькими і таке інше, колегами, може, ну, така гуляночка невеличка. Ну, коротше, така гарна, така гарний настрій. Ну, ось так себе будуть почувати раки. Бачите, самі, самі випали. Молодці. Дивимося скорпіони.
Скорпіони. Скорпіони у нас трошки закриті на початку, якось так вони прикриті і чогось не знаю чого. А, може, не хочуть бачити, бо розуміють, що їм не треба нікуди зараз двигатися. Вони знають, що вони не зможуть рухатися вперед, то особисто і не лізуть нікуди. Ось отак от. Стоять собі і не паряться. Тобто особисто якихось подвіжок тут не буде. Буде все, як, як і було. Тобто, ну от, як у вас було в житті, так воно і буде. Це як максимум, а як мінімум можете даже, ну, остановити там, чи роботу приостановити, чи стосунки, тобто якось так. Чи по здоров'ю буде якась проблемка тут. А, ну, давайте подивимось, щоб вам було легше, давайте я подивлюся. Хоча тут, в принципі, ну, тут сила є, так що я думаю, що ви справитеся. То я в цьому не сумнівалася, скорпіони. Так, дивимося далі. Трієчка жезлів. Тут вже пішло бажання на серед неділі, і ви вже шукаєте, хто ці бажання буде виконувати, яким чином їх виконувати. Он корабель пливе, тобто тут ідуть вже пошуки, пошуки, пошуки і двигатися вперед. Бажання, життєва енергія, рух пішов, рух іде. Тобто це вже ось воно накручується все. Гарна карта, в принципі. Ну і наприкінці, бачите, дев'ятка чаш. Скорпіони дуже класні в інтимному житті, бо вони знають, що хочуть їхні партнери. Так що немає значення чоловік чи жінка, вони і самі нададуть, і отримають те, що потрібно. Це від них не відняти, і дев'ятка чаш – це їхнє рідне. Вони знають, що вони. Вони знають своїх партнерів. До речі, це касається не тільки почуття, це касається і по роботі. Ну, в усіх сферах. Скорпіони, вони дуже такі суперові, знаєте. Ідуть на, ну, розум розумом, а в них ще йде відчуття. Бо стихія води – це почуття, відчуття. Е, оці всі інтел, е, е, ну, інтелект, само собою, але на інтуїції. От інтуїція. Серед них багато людей, які езотерики, відьмаки. Опять-таки ж, в нашій сфері, ну, всі езотериці. Риби.
Угу. Рибки хитрі. Так, ну не дуже себе впевнено почуваєте, чесно скажу, якось так. Скачете з ножки на ножку, не дуже впевнено по землі. Тобто тут може і здоров'я, і робота, і по почуттям також. Тобто тут, то, що касається почуття, то тут невпевненість іменно в фізичних а, своїх а, всіх таких інтимних вопросах. Тобто, чи треба вам то, чи не треба, ну таке воно. Чи нравиться, чи не нравиться, чи хочете, чи не хочете, ось таке. Це те, що касається іменно фізично-інтимних речей. А по здоров'ю так, іде невпевненість, тобто щось таке, якісь може захворювання, може хронічні, може ще щось, така погода зараз непонятна, дощі оці. Ну, тобто якось так, кожного своє тут іде. Тут по всім, я кажу, що тут всі стихії йдуть. Далі, посередині тижня йде. Тут може бути і по, по роботі, тобто тут все закладено по землі. Дивіться далі, середина тижня, так, вже появилося у вас бажання, а це головне. Бажання вже, вважайте, півділа зроблено. А, ну, треба щось робити. Треба щось, щось шукати, щось робити. Тобто ось тут уже йде воно. Теж у всіх сферах, і в роботі, і в житті, кругом. По здоров'ю також. Так, вам не видно. Третя карта – прикінець. Тут іде обман, хитрість, лукавство, недосказаність. Ну, я вам так скажу, що тут от більше йде даже, знаєте, така осторожність. Я б не сказала, що це обман. Так, він може красти мечі, щоб його не вбили, да? Але це ще може бути осторожність. Така предосторога, знаєте? Предосторога. І це може вас, а можете ви. Тому будьте пильними. Якщо ви плануєте, то понятно. А якщо до вас то планується, то будьте дуже уважні і пильні в своєму житті. Мало ли, що хто там з вами поряд. Ось так. Останній знак ми розгледіли з вами, риби. Бажаю вам бути живими та здоровими. Пишіть, чи сподобалось вам, вам, пишіть коментарі. Я, щоб ви, які б ви питання хотіли би почути, якісь цікаві. Ось. Все, почуємось, па-па.